Доброго дня, шановні костопільчани та гості міста. Звати мене Юрій Вашенюта. Хочу записати таке невеличке відеозвернення до очільників нашого міста і до начальника другого відділу поліції, Національної поліції в нашому місті. Дане відео стосується вчорашнього такого випадку і зухвалої поведінки молоді в центрі нашого міста, оскільки хто переглядав відео, то поведінка була досить таки зухвала і в деякій мірі дуже небезпечна. Це не поодинокий випадок, і не тільки в центрі міста, а і <clears throat> ще на двох локаціях. А саме це біля магазину «Мандарин», ну і Богдана Хмельницького, там де кошик, от іноді теж трапляються такі випадки. Яким чином можна попередити таке зухвальство і небезпеку, тобто запобігти цьому? Я вважаю, що тут має бути конкретна робота нашої поліції. Ну і всі пам'ятають, що є в нас в місті на фінансуванні громадське формування «Меч», яке в своєму статуті чітко має прописані положення і завдання, тобто для забезпечення правопорядку на вулицях нашого міста в співпраці з поліцією. От, шановні, мені цікаво, де ваша діяльність, де ваша робота і за що громада міста виділяє вам кошти на закупівлю спортивного інвентарю по 30-40 тисяч, на закупівлю пального, ще на інші речі. Мені цікаво почути пояснення від начальника поліції, я думаю, як і багатьом іншим жителям нашого міста, стосовно ситуації в нашому місті по поведінці молоді у вечірній час. А також, можливо, ВО голови ОТГ нашого міста теж надасть якісь свої коментарі, чи тільки він може, як кажуть, гонити <clears throat> волонтерів від «Кристалу» разом з поліцією і службою з благоустрою нашого міста. Тому чекаємо від них відповіді. Хто зі мною згоден, будь ласка, коментуйте, поширюйте, доносьте цю інформацію до наших очільників ОТГ. Хай реагують на це і будемо всі в безпеці у вечірній час нашого міста. Всім дякую.